Йдемо в м'ясний і оглянемо, що тут у нас по м'яску є. Я знімала, до речі, недавно ось такі копчені ковбаски, шинки. Також можна оглянути. У мене на каналі є. Можна подивитися. Так, йдемо на м'ясо. Оглянемо трошки. Починається. Так, є різне. Шпондер, ребро. Ребро по сто дев'яносто п'ять. Так, полядовичка, шинка, грудинка. Ось такі ребра по сто дев'яносто п'ять, досить такі м'ясисті, гарні. Полядовиця двісті п'ять, шия двісті п'ять, вирізка двісті, сто шістдесят шинка, лопатка по сто сорок п'ять і фарш ось такий по сто сорок п'ять. Є також куряче. Нам глянемо ще на куряче. Ось такий по сто п'ятдесят дев'ять. Курочка домашня по сто сорок. Печінка куряча вісімдесят, крило вісімдесят п'ять, сто дев'ять ось таке бедро. І гомілка по сімдесят чотири. Ось таке по сто шістдесят, по сто дев'яносто п'ять ребро, шинка сто шістдесят п'ять, стейки по двісті, полядовиця двісті п'ять. Ось така грудинка, грудинка по сто сорок п'ять, яловичина двісті шістдесят п'ять, гуляш двісті. Ось такі фарші є різні, філейний сто сорок п'ять, яловичий сто п'ятдесят, балик двісті дев'яносто п'ять. Так, ще щось дивимося. Ось таке стегно по сто вісім, курка бройлер вісімдесят п'ять, печінка яловича сто.
А скажіть мені ще, будь ласка, то філе, ну, відрізки такі курячі?
Ось такий кролик по двісті, язик двісті дев'яносто і по сто сорок.
Мало. Я не можу заступити.
Дивимося, сало по чому тут завернули, зараз глянемо. Легені по тридцять, лопатка, шия, кролик по двісті. От, сало є і по сто п'ятдесят, і по сто шістдесят. Так. Ого. Зараз ще глянемо на сало, на ціни. Зараз буде і сало, і шпондер. Ось така гомілка індика сто десять. Фарш курячий сто двадцять п'ять. Ось такий двісті п'ятдесят п'ять філе індика. Стегно індика сто сімдесят сім, печінка сто десять. Це відразу на початку. На початку ринку. Ви не помилитесь, ви тільки зайдете на ринок і відразу побачите.
Тут є і шийки по сорок шість, курочка вісімдесят п'ять, окорок вісімдесят дев'ять. Дякую. Гомілочка сімдесят п'ять є, стегно сто дев'ять, гуляш ось такий є по сто дев'ять, шийки сорок шість, голови двадцять два, лапи, можливо, комусь там треба. От сало тут є сто шістдесят. Зараз ще подивимось. Тут є по баранині, я так зрозуміла. Качка по сто дев'яносто, курочка сто п'ятдесят. Це домашні. Там ще запитаємось. Це м'ясний відразу на початку сказала. Так, дивимось. Що тут є ще гарненьке? Ребро по сто дев'яносто, шия двісті десять. Зараз ще запитаємося, в кого є шпондер. Ще шпондер хотіли. Полядовичка двісті, вирізка двісті десять. Тут шпондера не бачу. Салко, салко таке є по двісті. Тут, до речі, телятинка двісті шістдесят. Досить так шумно, досить багато людей. Стегна, курочка, бачите, є різні. Стегно по сто дев'ять, гомілка сімдесят п'ять, четвертинка сімдесят п'ять, філешка. Добрий день. Ось. Це ми е, наприкінці. Доброго дня. Легені по двадцять п'ять. Гомілочки по дев'яносто п'ять. Ось такі гарні є, великі. Спинки по сорок, це також на, на суп, можливо, комусь треба. Е, по тридцять корпуса є, шия по двісті. Є різні полоски, ось такі по сто двадцять, вирізка. А шпондер у вас є? Е, по сто сорок п'ять шпондер є, ось такий гарний.
Гарний м'ясний.
Так, дивіться, який гарний. О, досить такий класний. Сало є різні ціни, різне сало. О, це ми десятий магазинчик, комора. Так, комусь, якщо на холодець є різні, всякі крилишки. Тут досить гарний вибір різного виду м'яса. От, нирки, селезінки, курочка по вісімдесят п'ять, фарш сто п'ять, печінка дев'яносто. Тому досить гарний вибір. Тут таке саме, ну, майже в кожному таке світло є.
А ви, а вас так ви не зараз зиму не зимуєте там?
От. Четвертинки є. Тут є, до речі, баранина. Гуляш, щока. Ось такі ціни. Я думаю, що їх гарно видно. Лопатка двісті сорок п'ять, двісті сімдесят п'ять. От вирізка різна є, шинка. І різні субпродукти навіть є. Обрізки є, якщо комусь такі треба. А, тут добре видно, бачите? Значить, тут таке світло, я навіть не знаю, як сказати. От, тут губи. Я навіть не знала, що таке існує, чесно. Таке сало є по сто шістдесят. Ребро сто сорок, сто шістдесят п'ять.
Напевно, якщо ще одну, то одну беру.
Ось є така телятина по триста вісімдесят, печінка сто двадцять теляча. Язик. Вибір є. Знаєте, цілий ряд любого м'яса, якого хочете. Волинське, е, сало по сто шістдесят п'ять. От. Ось такий на бульйон курочки по сто сорок п'ять. Перепілок не бачу. Сьогодні нема перепілок. Так. От тут. Вона йде.